Катастрофа накрила своїм чорним крилом 8,5 мільйонів людей і покрила своїм мороком 155 тисяч квадратних кілометрів землі. Це територія, де життя вже ніколи не буде таким, як раніше.
Дорогі наші ліквідатори, ваші родини та всі присутні. Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати людей, чия мужність і самопожертва назавжди вписані в історію України, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ліквідатори – це люди, які своєю відвагою та самовідданістю зробили неможливе. Вони виконали свій обов'язок у надзвичайно складних умовах, ризикуючи власним здоров'ям і життям. Їхній подвиг – це наш спільний обов'язок пам'ятати, берегти та передавати наступним поколінням.